Літ осіння ремонтантна malyna, це осінні сорти малини, родять на однорічних пагонах. Цей пагін виростає від весни до серпня. І тому він має потужний, він менше хворіє, менше поражається різними хворобами. І практично ця вся malyna не кроплена. Я її дозволяю людям, всі, всі, всю, всі ці листочки, з них можна робити чай, тому що вона взагалі не кроплена, бо вона практично мало хворіє через те, що вона весь хворобливий період, вона ще росте і вона зовсім молоденька. А до осені, бачите, які потужні потужні пагони. Хоч це не означає, що для профілактики малину треба кропити. І для того, щоб такі потужні пагони виросли від весни, нам треба спровокувати корінь, дати якнайбільше потужних пагонів знизу. Тому ми всі, кожну всю малину обрізаємо на висоті десяти сантиметрів від землі. Крім ось такої молоденької. І ми провокуємо таким чином і ці молоденькі кущі, що вся сила йде на них, і ті брунючки, і той корінь, який залишився в землі, що з нього буде по три, по чотири бруньки, знову ж таки ще потужніший, ще ширший, вже буде такий матечний гарний кущик. Бачите, це вже трьохрічний малинник. І подивіться, спочатку вона компактно дуже росте. Бачите, спочатку вона росте майже від стовбура дає, а пізніше вже, коли ці місця зайняті, вона вже йде ширше, вже від цих брунічки пішли, вже пішли ширше. І вже від стовбурові першорічні ви не маєте з чого розводити малинку, а вже друго-третьорічні, оця малинка, що втекла від основного матечного стовбура, вже її можна відкопати. Зараз я вам покажу як.